Всіх вітаю! Доброго дня! Гарного настрою бажаю вам я! Сідайте всі за свої столи. Звуковий аналіз починаємо ми. Приготуйте свої фішки. Покладіть їх на стіл. Я викладаю все на екрані, а ви разом зі мною за своїми столами. І так, починаємо. Відгадайте загадку. Хоч вона бджолі родина, ледарює цілу днину. Мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались? В небеса полетіла зла оса. Так, правильно, це оса. Розглянемо схему слова. Скільки бачимо віконечок? Рахуємо зліва направо. 1, 2, 3. Скільки віконечок? 3. Значить, у слові 3 звука. Перший звук вимовляємо разом зі мною. Оса. Оса. Який звук чуємо перший? О. Який він? Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. На стіл кладемо фішку кружечок. Наступний звук, другий. Разом зі мною. Оса. Оса. Який звук чуємо? С. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. На столі біля голосного поклали фішку одна рисочка. І останній звук. Разом зі мною вимовляємо слово оса. Який звук тянемо в кінці? Оса.
Звук А. Який він? Голосний. Позначаємо його кружечком. На столі фішка, кружечок біля приголосного. І так, скільки звуків ми виклали на столі? Три. Скільки голосних? Дві. Скільки приголосних? Один. Звуковий аналіз слова "оса" зроблений. Дякую за увагу!